Мої вітання всім. Дякую, що ви з нами дивитесь. Сьогодні у мене цікава співрозмовниця. Я маю можливість поставити кілька запитань віце-прем'єр-міністерці з питань європейської євроатлантичної інтеграції пані Ольга Стефанішина. Сьогодні моя співрозмовниця. Мої вітання, пані Ольго.
Вітаю, пане Олего, вітаю.
Ми сьогодні з вами спілкуємося в день, коли вся Європа, Україна, цивілізований світ відзначає сорок років Європейського Союзу, в дні, коли ми відзначаємо вісімдесят років перемоги над нацизмом. І це в той час, коли Україна стоїть щитом, захищаючи Європу від е, нової форми нацизму, від рашизму. Ми фактично є членом Європейського Союзу історично, не тому, що нам хотілося б та називати себе членами європейської спільноти, але, тим не менше, коли ми зможемо а, юридично побачити або відчути, що ми все ж таки стали членами Європейського Союзу. Як цей процес зараз рухається?
Цей процес рухається інтенсивно, і для мене важливо, що це відчувають в першу чергу громадяни України, тому що е, е, тисячі журналістів висвітлюють цей процес в Україні, за кордоном. Фактично всі громадські організації, експертні спільноти, які я знаю в цій країні, долучені до процесу переговорів. Це теж дуже великі спільноти, і вся державна машина задіяна в цьому процесі. В нас триває переговорний процес. Він зараз на етапі, коли Україна заявляє позицію щодо переходу на європейське регулювання. Ми представляємо нашу правову систему і, відповідно, отримуємо вже рекомендації, як треба змінитися для того, щоб ми могли стати членом Європейського Союзу. Це масштабний процес. Унікальність для України полягає в тому, що у нас всі переговори відбуваються одночасно. І домовленість з державами-членами на сьогодні, з Європейською комісією полягає в тому, що ми всі переговорні напрямки відкриємо одночасно. Це рішення не заборонено ніякими європейськими нормами, але і ніколи не приходила, не спадала на думку така можливість. Ми її відкрили в першу чергу, тому що ми спроможні як держава. Тому це величезна робота, яка рухається зараз. Так само в ці дні вже триває робота над підготовкою національної програми адаптації законодавства. Це, це здійснюється командою Мін'юсту разом з Офісом євроінтеграції в Кабміні. Ми вже маємо достатній обсяг даних і інформації, які дозволяють нам почати цю роботу. Але е, я хочу звернути увагу, що важкість цього процесу пов'язана з тим, що якби добре ти не виконував свою домашню роботу, якби сильно громадяни не прагнули повернутися в європейську родину, і яким би юридично офіційним не було це рішення, завжди Треба пам'ятати, що ці рішення ухвалюються консенсусом. На сьогодні у нас є одна держава-член, яка, власне, не бажає вести будь-яких перемовин щодо, щодо рішень про подальше просування по, по, до членства в ЄС, але ми в діалозі з, з цією країною, це Угорщина, і, можливо, вдасться досягнути результату.
Ви кілька днів тому мали непрості перемовини. Офіційний Будапешт офіційно декларує свою незгоду, зокрема і в напрямку розширення ЄС, та і висуває певні претензії до України. Чи вдасться нам з ними домовитися? Що вони від нас хочуть і чи може Україна на це піти?
Насправді це Угорщина зараз є для мене одним з найскладніших переговірників, тому що вони нічого не хочуть. Насправді. Насправді риторика, яку ми чуємо, вона агресивна, що тут приховувати, вона агресивна по відношенню до України, по відношенню до прагнення громадян України, в тому числі українських угорців, яких десятки тисяч реалізувати цей вибір, вибір українського народу. І це, це важко, тому що ця агресивна риторика не завжди пов'язана з самою Україною. Блокування різних рішень відбувається на рівні Європейського Союзу. Угорщина обрала шлях активної комунікації на рівні дипломатів з Російською Федерацією. Угорщина обрала шлях комунікації з новою адміністра... американською адміністрацією через призму негативного сприйняття України. Це не може не викликати сум, і ми вважаємо, що це, цей підхід дійсно заслуговує на переосмислення. Але, незважаючи на все це, прямо в епіцентр цього опитування я приїхала в, в Будапешт, угорська сторона запропонувала мені дуже обмежене коло зустрічей, і ми обмежились лише обговоренням питання національних меншин, яке, в принципі, не є там першим на порядку денному, але я все ж таки бачу невеличке світло в цьому тунелі, я беру відповідальність за такі переговори в цьому блоці, і вже в понеділок, дванадцятого травня, відбудеться наступна зустріч, і після неї ми вже зможемо розуміти, як рухатись далі.
Позиція Угорщини – це все ж таки пропозицію, спільну позицію Євросоюзу, бо так чи інакше вона впливає. Але Угорщина, Орбан, він же не єдиний. Ми маємо там ще Фіцо, ми маємо там ще Вучича, я їх для себе називаю путінські коники. Та? І Нині безпека Євросоюзу, або якщо ми будемо говорити про єдність Євросоюзу, чи вона у безпеці, чи може це вплинути зрештою на швидкість входження України до сім'ї європейських народів?
Звичайно, може. І я думаю, що це певна нова звичка, яка має сформуватись в українській політиці, в нашій, в нашій команді і в будь-якій іншій команді української влади, яка буде після нас, це те, що це нормально. Нічого не гарантовано. Ніякі домовленості не, не гарантовані. Завжди можуть бути країни, які будуть блокувати консенсус, країни, будуть, які будуть вимагати додаткових рішень. Це постійна нормальність всередині Європейського Союзу. І, звичайно, наша позиція і позиція президента, ми це якби проговорювали стратегічно, да, без прив'язки до якихось конкретних етапів, це те, що рух України до Європейського Союзу, особливо в момент, коли ми подали заявку на членство двадцять восьмого лютого, він е, настільки важливий для кожного українця, він несе стільки добра, тепла і віри, і надії, та, що ми хочемо, щоб він був позитивний насправді. І ми робимо все можливе, щоб Україна підтримувала ці позитивні тенденції. Ми формуємо інституційну спроможність, парламент голосує закони, ми ухвалюємо рішення, працюють переговірники, ми залучаємо, залучаємо експертів. І дуже сумно, коли цей рух дається через агресивну риторику, через те, що безпосередньо вибори в інших країнах впливають на позицію щодо України. І я вважаю, що ми, попри все, будемо, будемо намагатись зробити процес членства України в ЄС позитивним. І я сподіваюся, що в якийсь момент ми зможемо переламати цю тенденцію крізь тернії до зірок, просто до зірок. Можна просто до зірок, ми і так вже настраждались достатньо, да, до європейських.
До європейських зірок, щоб стати та однією з тих зірок, які прикрашають прапор Євросоюзу.
Так, так, так.
І в цьому контексті ми так само маємо, ну, такі, знаєте, такі промінчики надії і серед інших лідерів Євросоюзу. Обрання пана Мерца канцлером, воно, звичайно, не пройшло без несподіванок. Знову ж таки, вперше так з першого разу не був е, пан Мерц обраний канцлером Німеччини. Але чи допоможе тепер його персональна позиція щодо України? Ми знаємо, як він ставиться до України, до підтримки України. Чи допоможе цей лідер Європи, європейської країни, Німеччини, нам в руху до ЄС тепер?
Я впевнена, що так. Ми мали команд, контакти з його командою ще до того, як він був обраний буквально на днях канцлером Німеччини. Я хочу, до речі, звернути увагу, що попри Різні інші розбіжності, позиція і попереднього канцлера Шольца. Давайте не будемо забувати, що саме він запросив прем'єр-міністра Угорщини на історичну каву, яка привела нас туди, де ми є. Як основа його політичної лінії він обрав політику просування України до Європейського Союзу. Повірте, ми були і в ситуації, коли Німеччина це не підтримувала, і в ситуації, коли Німеччина це підтримувала всіляко. Різниця дуже велика. Тому я розраховую на підтримку не меншу, ніж була, але він має таку славу реформатора, візіонера, і ми сподіваємося, що це також допоможе нести оцей якби позитив від розширення ЄС на противагу негативним риторикам.
Ви, дякую, що ви про це нагадали, бо ми ж знаємо, як від персон, від особистостей залежить той чи інший процес або той чи інший результат. І в даному контексті обрання пана Мерца точно Україні допоможе, але багато хто вважає, що Європі потрібен єдиний лідер для того, щоб вести весь Європейський Союз, в тому числі і до покращення так і розвитку Євросоюзу. А чи не бачите ви тут, ну, певних, можливо, конкурентних історій з Еммануелем Макроном? Бо і Мерц, і Макрон – це лідери, які здатні повести за собою. Чи не будуть вони між собою всередині Європи конкурувати?
Ну, я вам скажу просто, це, це не є негативом. Це не є негативом, і от якщо вже говорити з такою французькою легкістю, да, це певний кураж. Да? І це не конкуренція за лідерство, є розуміння, що лідерами якби європейської ідеології є і Франція, і Німеччина, є, якби, є політичні ідеї, які конкурують між собою. Саме президент Макрон, коли він став президентом перший термін, він анонсував реформу Європи, да, новий план для Європи. Це тоді, який включав і оборонний суверенітет, і економічний суверенітет. Я пам'ятаю, що я була тільки призначена віце-прем'єркою, це вважалося, трошки насміхались, да, тому що це була така дуже амбітна ідея, якій нема місця, тут дуже багато роботи. Да. Сьогодні це єдина, єдиний інструмент і вектор, в якому всі рухаються. Тому в Європі, в нашому цивілізованому європейському таборі, умовно кажучи, воно трошки по-іншому працює, це не є негативом. Це нормальна політична конкуренція, вона є цивілізованою, вона є нормальною, але погано є тоді, коли це конкуренція страху, да, коли будь-які проривні ідеї блокуються якби страшилками. Це теж мало місце навіть в період повномасштабної війни, тому, тому ми завжди намагаємося підтримувати всіх, хто може, хоче і прагне зробити щось для України, чи це площі євроінтеграції, чи це підтримка реформ в Україні, чи це фінансова підтримка, оборонна підтримка.
І рішення, наприклад, про розміщення військового контингенту європейського на території України. Ця ідея була озвучена президентом Макроном весною двадцять четвертого року. Його, він отримав певний хейт від лідерів Є С. Його якби применшили цю ідею через певний страх. Ще в грудні двадцять четвертого року ця ідея видавалась неможливою.
Примарною, так?
Вона викликала посмішки і оці всі славнозвісні там «no NATO foot on the ground». Та, але сьогодні це вже план, який є на папері, є країни, деякі до нього приєдналися, і це, це реальність. Тому, тому така конкуренція є позитивною.
І сьогодні ті ж представники країн кажуть, ні, десять тисяч ми не можемо, але п'ять ми можемо ще подумати. Тобто ми вже говоримо не про сам факт, що таке можливо, ймовірно, а про кількість, та, але сам факт це вже не викликає ні в кого ні сумніву, ні заперечень. Але факт приєднання України до НАТО, для нас це так само мета, мрія, ціль, яку ми собі визначили. І ми так само маємо розуміти, що найближчим часом це нам через позицію тих же Сполучених Штатів, на жаль, не світить. Але, можливо, ми можемо запропонувати Європі щось таке, що може стати, ну, серйозною альтернативою безпековому альянсу НАТО, і, можливо, час про це вже говорити. Можливо, ви нам скажете про те, що Європа вже готова створити якісь формування форми, так, співпраці військової, яка б стала, якщо не альтернативою НАТО, то, ну, гідно замінила б її.
Важко відповісти на ваше питання, тому що з одного боку так, є речі, які вже неминуче стануться. Перше – це формування так званого європейського оборонного суверенітету. Це рішення, яке безальтернативне, і вже є конкретна пропозиція Європейської комісії Rearm Europe. Мова не йде про якісь альтернативні організації або структури, це мова в першу чергу про оборонні індустрії, оборонні спроможності, оборонні бюджети. Це, це рішення вже фактично ухвалено, питання в інтенсивності руху до його реалізації. З одного боку, на днях вийшло інтерв'ю колишнього президента Сполучених Штатів Джо Байдена, де він, на мою думку, дуже чітко робить акценти про те, що таке НАТО і яку роль НАТО взагалі відіграло в, в, в тому, яким світ є зараз, умовно кажучи, і що таке світ, заснований на правилах. Та? Це світ, який існував, тому що було НАТО, є НАТО, та? Тому що є стримування. І, умовно кажучи, якщо би НАТО як організації не існувало, можливо, Україна і не була би першим вибором Російської Федерації для здійснення агресії. І тут відповідь одразу на два питання. Перше, важливо, що НАТО, роль НАТО визнається, і друге, дуже сумно, що рішення про членство України в НАТО не було ухвалено раніше, тому що географічно місця для такої агресії, скоріше все, за все, не було. Але ми розуміємо, що треба бути терплячим в певному сенсі, з розумінням того, що перше нам треба вистояти, перемогти, завершити війну, стабілізувати безпекову ситуацію в регіоні, ухвалити рішення про приєднання до ЄС, і якщо на будь-якому етапі цього шляху можливим буде рішення про членство України в НАТО, ну, або воно буде виглядати реалістичним на цьому етапі, воно може бути ухвалено, тому що фактично на сьогодні ми керуємося рішенням саміту НАТО в Вашингтоні, за яким всі країни-союзники визнали, що альтернативи членству в НАТО Україні немає. Можна вирішити, звичайно, по-іншому, але, але я не думаю, що зараз той час, коли це питання на, на, на поверхні. Були моменти в історії нашій під час повномасштабної війни, коли це рішення мало би вирішальне значення. Наприклад, коли президент Зеленський запропонував план перемоги, і фактично на той момент запрошення України в НАТО потребувало би консенсусу союзників, щоб його відкликати. І, відповідно, жодна країна, країна НАТО не могла би вести самостійно переговори стосовно членства України в НАТО або своєї позиції. Мова би йшла про те, що треба відкликати рішення, а не шукати консенсусу. Це абсолютно інша парадигма. І, звичайно, це рішення могло би мати вирішальне значення на даному етапі. Були і інші, і інші, і інші моменти, але, на жаль, все ж таки союзники не ухвалили це рішення. Тому всьому свій час. На сьогодні пріоритети такі, що треба завершити війну, зберегти життя українців і притягнути Росію до відповідальності. І десь на цьому шляху в будь-який момент може опинитись членство України в НАТО.
І в Євросоюзі.
Це прямо не, не обговорюється взагалі. Це відбувається прямо зараз, поки ми з вами сидимо тут.
Так. Але ви всередині. Ми, багато європейців знову ж таки казали, Україна двадцять років, хай собі йде, ми для цього щось зробимо. Потім часові терміни змінилися. Потім е, обережні єврочиновники казали, ну добре, десь тридцяті. Українські високопосадовці говорили протягом двох-трьох років. Ви для себе всередині е, маєте той таймінг, яким би ви могли з нами поділитися? Ну, умовно, до тридцятого року ми там будемо залізно.
В мене є чіткий таймінг, більше того, я можу вам сказати, що ми його дотримуємося. І е, я мала також можливість обговорити з деякими державами-членами ЄС їх бачення, і воно співпадає з нашим баченням. Поділитись я не можу цим таймінгом, <laughs> але можу сказати, що всі зобов'язання, які Україна, по яким Україна не вимагає або перехідних періодів, або певних виключень, ми розраховуємо на період до дві тисячі двадцять сьомого року.
Вони по-хорошому шоковані тими темпами, які Україна показує в напрямку приєднання?
Ми, мені здається, що ми вже пройшли етап цього шоку на етапі, на, на початку року, коли е, відбулася перша розмова президента Зеленського з президенткою Єврокомісії, де він сказав, що ми можемо відкрити всі е, шість кластерів, це тридцять шість розділів, це двадцять вісім тисяч актів ЄС.
Шоку?
Це неможливо, та?
Так, і тоді вони були повністю.
Неможливо, тому що з дві тисячі тринадцятого року західнобалканські країни перебувають в перемовинах, ну і вони не відкрили ще всі кластери. Та? І е, тоді переломним моментом у цьому рішенні було те, що ми спроможні це, ми в першу чергу спроможні це зробити, і є політична воля виконати ті рішення, які потрібні на цьому шляху. Тобто це унікальна комбінація. Я не думаю, що Європейський Союз колись стикався настільки спроможною, з настільки спроможною країною, і ця спроможність євроінтеграційна, вона посилюється ще на тлі війни, воєнних дій, на, на тлі того, що це робота над своїм же власним майбутнім. І це спонукає до ухвалення креативних рішень, але шок – це вже те, що лишилось позаду, і зараз більше очікування, та що наступне.
Пані Ольго, дякую вам за розмову, дякуємо за те, що ви робите.
Дякую вам.
Ну і хай Європа чекає Україну, Україна йде до Європи.
Так, так, недовго.
Дякуємо за розмову.
Да, дякую.
Спасибі.